Прозорі та справедливі – такими мають бути виплати вітчизняним пенсіонерам після реалізації пенсійної реформи. А що з цього приводу думають кияни? Якою має бути мінімальна пенсія? З'ясовуємо.
Ну, дванадцять тисяч гривень це мінімальна має бути.
На що має вистачати, які першочергові?
Ні, ну це вистачає на життя. Мені мої, моєї вистачає, в мене трохи більше, в півтори рази більше, але я маю і надлишки.
<laughs> Я не знаю, яка мінімальна, але вважаю, що треба зняти дуже великі пенсії. Вони платять же там юристам, якимось там адвокатам великі дуже пенсії, я не знаю за що. Там сотні тисяч, мені здається, навіть двісті тисяч буває пенсії. Це несправедливо. От. А мінімальна пенсія, ну, мені здається, так тисяч десять-дванадцять. У мене на моє прожиття десь чотириста гривень в день проходить. Ну, з моїми всіми затратами на, на, на пропитання, на квартиру і таке інше.
двенадцать тысяч.
А чому така сума?
Э, Потому что при советской власти было сто двадцать. Все подорожало в сто, даже больше раз. Поэтому путем несложных арифметических подсчетов получается двенадцать тысяч.
Я теж на пенсії. Тому я дуже гарно розумію, як на неї виживати.
Здається, тут пташка пролетіла, це, мені здається, до підвищення пенсії.
А, ну дай, це дуже добре.
Э, Никакого підвищення не будет.
А про пенсійну реформу зараз чули щось? Що відбувається, планують реалізувати?
Ну, щось планується. І коли це щось робилось на краще.
Нет.
Ну, п- зараз пенсія мінімальна, от я получаю, е, дві дев'ятсот вісімдесят. Як на неї жити? Мені за, мені за квартиру е, за, не вистачає навіть е, заплатити.
За квар- за квар- Зимой даже не хватит. Да.
І пенсії зараз, ну, за низькі, за малі, і, типу, пенсіонери, які залишилися самі, тобто в них там немає дітей, які можуть їм допомагати, то це насправді дуже мало.
Хожу і бачу, як бабусі або дідусі стоять з якимись стаканчиками, просять якусь маленьку там копієчку, щоб просто купити якийсь там хлібчик. Мені їх так шкода, тому що я розумію, що ну їм не хочеться оце уніжатись, стояти і так далі. Вони колись були молодими, там такими всі справи. А тут вони просто винуждені отак стояти і просто просити, щоб якось хоч поїсти трохи. І типу, блін, ну я б не хотіла так стояти, уніжатись, а їм це доводиться робити. Ну, не знаю, якось треба виділяти більше грошей на них. Не, не це, не воро- не воровати, а пенсіонерам давати.
А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть в коментарях.